Їстівний гель з золота та срібла, який сповільнює сп'яніння від алкогольних напоїв. Скоро відпустка, треба вже щось підібрати для перегляду. Сьогодні у випуску поговоримо про нова українська соціальна мережа Pleex. З'явився детектор розпізнавання сарказму, що відомо. iPhone і iPad можна буде керувати лише поглядом, і вже в цьому році. Що ще чекати від оновлення? General Motors запатентувала лобове скло доповненої реальності. Вчені розробили спеціальний гель, який уповільнює сп'яніння від алкоголю. Тисніть лайк та підписуйтесь і обов'язково не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Розпочнемо цей випуск патріотичненько, бо в Україні з'явилася власна соціальна мережа Pleex. Основна ціль нової соціальної мережі – створення просторів таких собі тематичних спільнот, де ви можете обирати найцікавіші розділи. У стрічці користувачів буде з'являтися цікавий контент, як інших учасників, так і спільнот. Основна ціль Pleex – позбутися бездумного скролингу, формуючи для користувачів лише цікавий та потрібний контент. При цьому є вкладка «Популярне», де можна буде ознайомитись з найбільш обговорювальними темами. І ключова відмінність нової соціальної мережі – зареєструватися можна лише з функцією «Дія підпис». Тому на просторах мережі ви не зустрінете фейків, а будете взаємодіяти лише з реальними людьми. Також для створення власних дописів Pleex має ей ай-помічник з купою функцій: генерування тексту, його редагування, накладання вікових обмежень на текст та матеріали, зазначення спойлерів тощо. На сьогодні соціальна мережа працює у вигляді сайту, але у власників великі плани, зокрема створення мобільної версії та власної програми лояльності. Це бонуси за активність. Я вважаю, це цікаве і буду слідкувати та тримати вас в курсі подій. Якщо ви любите саркастично пожартувати над друзями, а вони чомусь ображаються, тоді ця новина точно для вас. Можете це відео одразу перекидати вашим друзям, щоб вони також про це знали. З'явився спеціальний інструмент для розпізнавання сарказму. Створено незвичайний детектор на основі штучного інтелекту. Працює він шляхом аналізу висоти тону і темпу мови, а потім транскрибує слова в текст для подальшого аналізу щодо мовних ознак сарказму та іронії. Зазначається, що алгоритм був навчений за допомогою великої кількості текстів, аудіо та відео. Для цього дослідники використовували найпопулярніші у всьому світі комедійні серіали, такі як «Друзі» та «Теорія великого вибуху». На початку навчання моделі Mustard вчені виділяли та спеціально позначали сцени, в яких був присутній сарказм. У міру прогресування ШІ навчився розбирати тексти на сегменти та характеризувати кожен із них відповідним соціальному настрою емодзі. Щось після цих новин мені захотілося передивитись теорію великого вибуху. Хто дивився, пишіть в коментарях. І порадьте мені якийсь схожий серіал, скоро відпустка, треба вже щось підібрати для перегляду.
Apple нас також продовжує дивувати своїми новими технологіями, які вони додають в свої гаджети. З'явились відомості про iOS вісімнадцять. Обіцяють дуже багато цікавих функцій. Однією з ключових нововведень – розширені можливості CarPlay. Вони включають кольорові фільтри для дальтоніків, голосове керування, розпізнавання звуку, спрямоване на користувачів з вадами слуху. Оновлення також включатиме покращену інтеграцію Siri та ChatGPT в інтерфейсі користувача. Також з'явилися чутки, що iPad та iPhone зможуть відстежувати рух очей через фронтальну камеру, даючи можливість користувачам відкривати, закривати, перегортати та виконувати інші дії в додатках одним поглядом. Також iPhone та iPad зможуть відстежувати рухи. Пристроями можна буде керувати жестами на відстані, за це буде відповідати Switch Control. А ще стануть доступними синхронні субтитри Live Speech, які можна буде використовувати паралельно з Live Caption, технологією відтворення тексту. Наприклад, при дзвінку в FaceTime користувачі матимуть можливість побачити розшифровку слів співрозмовника, надрукувати текст у відповідь, а утиліта виголосить його вголос. А ще багато іншого. Це оновлення буде наймасштабнішим, і очікувати його залишилось зовсім недовго. Вихід планується наприкінці цього року. Ми тут одним оком підглянули на патентну заявку від General Motors і дізналися, що вони планують перетворювати лобове скло на дисплеї доповненої реальності. У заявці описана складна система з безліччю зображень, які з технології проекційного дисплея будуть виводитись на скло водія широким полем зору за рахунок двох проекторів. Так, наприклад, система зможе попередити водія про тварину, яка переходитиме дорогу ще до того, як вона опиниться безпосередньо перед автомобілем. Або водій зможе виводити на екран інформацію в зручному для нього місці на склі. Як скоро ми побачимо втілення такої технології на автівці, невідомо. Але з огляду на те, як швидко технології рухаються вперед, думаю, що це буде дуже скоро. Цікаво лише дізнатися про вартість такого скла, щоб не так було, що для його заміни, в разі чого, потрібно буде печінку продати. А ця новина для ваших вихідних. Вчені створили їстівний гель з золота та срібла, який сповільнює сп'яніння від алкогольних напоїв. Тестування цього гелю тривають, але розробники вже подали на патент та стверджують, що він може знизити рівень алкоголю в крові до п'ятдесяти відсотків і захистити організм від його шкідливих наслідків. В основі складу гелю прості інгредієнти – залізо, золото та сироватка. Використовуючи звичайні сироваткові білки, дослідники створили довгі тонкі фібрили, які додають до розчинника солі та води для створення самого гелю. І найголовніша фішка – він засвоюється організмом дуже повільно, що дозволяє йому працювати довше. Клінічних випробувань ще не було. Як тільки ми дізнаємося більше, то обов'язково повідомимо вас, щоб ви знали, куди потрібно бігти та де такий купляти. А поки слідкуйте за рівнем алкоголю в крові, піклуйтесь про своє здоров'я. Сподобались наші новини? Ставте лайк та підписуйтесь. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!